Як політики впливають на людей? Саме таким є запит у мене сьогодні, тому з задоволенням відповідаю на це запитання. Першим і головним, на що орієнтується будь-який політик, це на емоції. Емоція – головний важіль впливу у політичній риториці. Дослідження соціологів підтверджують, що люди приймають рішення швидше саме тоді, коли відчувають сильну емоцію. Політики про це прекрасно знають і використовують три основні стратегії. Поговоримо. Перша – це страх, активізація інстинкту виживання. Якщо ми не зупинимо наших опонентів, країна зануриться в хаос. Десь ми вже це чули, правда? Чому ж це працює кожного разу? Тому що страх примушує людей шукати рятівника, яким і виступає, звичайно, сам політик. Лякаючи майбутньою такою кризою, він пропонує просте рішення: голосуйте за мене, і все буде добре. Друге – це надія, мобілізація підтримки. Разом ми побудуємо нову країну, де кожен буде в безпеці та добробуті. Чому це працює? Справа в тім, що надія формує емоційний зв'язок із виборцем. Вона створює образ лідера, лідера-візіонера, який веде за собою. А всі ми хочемо слідувати за сильним. І третє – це гнів. Поляризація суспільства, наприклад, еліти роками грабують країну, і тільки ми зможемо зупинити цю корупцію. Чому це працює кожного разу? Тому що людям легше об'єднатися проти спільного ворога, адже гнів зменшує критичне мислення та робить виборців більш радикальними. Саме тому будь, будь-коли, будь-хто із політиків буде тиснути на емоцію. Люди найчастіше не аналізують, а думають серцем і не приймають рішення розумом.